Студія Музеєм України ТВ представляє черговий номер паперової версії журналу Музеї України. Перед вами вже третій номер, або тридцять сьомий за дві тисячі десятий рік. В цьому році журнал виходить, у дві тисячі десятому виходить раз на квартал. В наступному, дві тисячі одинадцятому, буде виходити раз на два місяці. Ось невеличка така суперобкладинка, повністю присвячена великій події, які ми, до якої ми причетні, це організація виставка «Романтика булатної зброї». Дизайн Дмитра Рубіна. Наш передплатний індекс, нагадую, нуль дев'ять вісімсот двадцять дев'ять у кожному поштовому відділі України. Ну і прекрасні фото Сергія Камшиліна, кращого музейного фотографа України, який сфотографував унікальні вироби з булатної зброї Центру Булат ен ве ер, який очолює Володимир Остапович, і при ньому вже працює музей булатної зброї. І зараз в музеї гетьманства проходить виставка «Романтика булатної зброї», організаторами якої є в тому числі і часопис Музею України. Ну, представляю стартову, стартову сторінку музею частина елітного туризму. Це стартова стаття роздумом про роль музейника, музеїв в житті і про роботу з клієнтами. Стаття Наталки Іванченка, міжнародний науковий десант Рятує Пирогова, про те, як Фонд розвитку України намагається зробити план розвитку Національного музею в Пирогова. І поки що, на жаль, там музей входить в зиму не готовим. Дуже поганий менеджмент. Стаття «Культурний шок по-краківськи». Теж Наталка Іванченко повернулася із Кракова, із Польщі, брала участь у міжнародному семінарі, виставки. Малий музей в малому місті. Проблеми і перспективи. Це стаття із Жовкви, Жовків, Жовківський замок, Львівська область. Його керівник. Гарні світлини, дуже багато цікавої краєзнавчої інформації. От, рекомендую цей матеріал. <clears throat> Панорамний знімок такий цікавий, Жовкви. Ну, отримали ми статтю колекція гончарних інструментів з національного заповідника в Опішному. Теж, але це стаття для спеціалістів, які займаються гончарною справою. Тим не менше, вона має право на публікацію, на існування і має своїх читачів. Інший ракурс Марії Євтушенка, це молодий фотограф, яка відкрила першу персональну виставку і зараз вже сфотографувала кілька музеїв. Музей Богдана Хмельницького в Чигирині «Історія та сьогодення». Теж цікавий краєзнавчий такий історичний матеріал, ілюстрований непогано, з величезною кількістю невідомих і цікавих фактів написала Ольга Пискун, завідувача відділом музею Богдана Хмельницького з Чигирина.
Ну, пишемо про найстаріший зоологічний музей України. Це у Львів, у Львові. Великий такий матеріал науковий. Вірно заповітам родини, приватний музей-галерея прикладної кераміки та живописної творчості братів Бурлай в Запоріжжі. Теж подвижницький труд їх сестри. Дуже багато цікавих фактів. Стоянка Вись, велике наукове відкриття. Анатолій Авдієв, наш гарний друг і соратник з Кіровограду, пише про новітні археологічні відкриття. Ну, резонансна стаття «Картини для олігархів» про відкриття виставку, проведення аукціону, де виставлені дуже відомі і не дуже відомі художники в Києві, ну і про покупців цих картин. Святині, що не знають порухів часу. Славко Рашко, наш теж гарний друг, редактор журналу «Закарпатський край», прислав дуже гарний матеріал про дерев'яні храми. Ну, забуті імена. Яків Острянин, теж унікальний такий культурологічний історичний матеріал, написав Степан Карачко з Чернівців, редактор часопису «Чернівецькі старожитності», Буковинські старожитності. Пишемо про альбом Олени Пчілки «Український орнамент», про його видання. Ну, нагадуємо історію про виникнення ще одного портрету Івана Мазепи, який виник у Лондоні. Ось він. От, це, цей фото, знімок виник на одному з історичних форумів і було скопійовано з одного з емігрантських журналів. Ну, на, на превеликий жаль, більше ми нічого не, про нього не дізналися, але сам факт виникнення такого портрету заслуговує на увагу. Ну, наша дуже шумна історія Кортик Аненербе, шифр ка ге бе до землі королеви Мод. Ми продовжуємо розслідувати загадки Аненербе, гітлерівської Німеччини, таємниці антарктичних станцій і таке інше. Можливо, навіть буде експедиція в Антарктиду. Наш часопис спільно з Вишгородською райдержадміністрацією і керівництвом Київської ГЕС провів унікальну журналістську експедицію на Київську ГЕС. Це закритий об'єкт, дуже скандально відомий, вже і про нього книги пишуть, якісь глобальні катастрофи. Ну от, аби розвіяти ці міфи, ми спільно з керівництвом Вишгородської райдержадміністрації за підтримки Київської обласної адміністрації вивезли журналістів на цей прекрасний об'єкт. До речі, наш журнал допоміг станції зробити сайт музею Київської ГЕС. Є в інтернеті. Наш представник в Москві Андрій Тюняєв прислав дуже цікавий матеріал «Етимологія терміна «славяне».
От. Таке велике дослідження дискусійне, яке викликає дуже неоднозначні відгуки. Але, тим не менше, цей матеріал є, і е, добре, що він є. Ну, спільно з Організацією Об'єднаних Націй е, наші представники виїздили на Волинь і взяли участь в параді парків на Волині. Потім ми запланували з ООН ще кілька цікавих акцій. Чекайте про них більш детально на наших сайтах, в журналі, в наступних номерах. Ну і наша гордість, виставка «Романтика булатної зброї», музей гетьманства на Подолі в Києві, вулиця Спаська, шістнадцять Б. Колекція унікальної булатної зброї, зроблена Володимиром Остаповичем з командою. Вони, до речі, вперше відкрили секрет булата, булатної сталі. І всіх запрошуємо, проходьте. Виставка працює щодня з одинадцятої до шістнадцятої години. Ну, особливо великий наплив людей йде п'ятницю, суботу, неділю. От, ну, запрошую, мабуть, найкраще прийти в п'ятницю, суботу, в неділю, от, подивитися ці прекрасні зразки холодної зброї. Унікальний музей, до речі, в світі більше ніде такого немає. Ніхто більше не зміг, крім Остаповича, розгадати секрет булатної зброї. Ну ось, якщо коротко, то так виглядає свіжий номер три журналу Музею України. Журнал вже пішов передплатникам найближчим часом. Ті, хто передплачує, його отримає. Ну, запрошуємо також на наш сайт Музеєм України орг крапка ю а, який користується дуже великою популярністю. І до нового, до нових зустрічей в ефірі. На все добре.